Василь Симоненко. Я в світ прийшов. Я в світ прийшов не лише пити й їсти, скалити зуби до дурних дівчат та любуватись зоряним намистом під мариновані мелодії кантат. З сім'ї селянської до грубості простої в життя дороги стелються мені. Я хочу пити сонячні настої, пізнать до краю радощі земні. І на стежках, порослих будяками, що обминали зморені діди, я залишу мужицькими ногами, хай не глибокі та чіткі сліди.